Тому що Зеленський Володимир Олександрович знав за півроку, що буде широкомасштабний напад на територію України, тому що на Раді національної безпеки України Буданов, розвідка, доповів, що буде широкомасштабний напад. А також той факт, що Зеленський Володимир Олександрович, знаючи, що буде широкомасштабний напад, він роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, йому 42 роки. І я на підставі цього всіх матеріалів журналістської діяльності зібрав і пішов, подав до прокуратури цю інформацію, що я вбачаю і народ України вбачає зрадницькі проросійські дії Зеленського Володимира Олександровича, президента України, якого повноваження вже закінчилися на 21.05.2024 року. Ну, щоб, знаєте, в законний спосіб, щоб суд постановив, чи звинуватити Зеленського Володимира Олександровича в його кримінальних діях, чи оправдати, тому що ну, в законний спосіб. Тому я написав таку заяву. Зачитати вам заяву, яка була до прокурора? Давайте зачитаємо.
Ваше право.
<clears throat> Заява <clears throat> до прокурору Одеської області, обласної прокуратури, прокурору Ізмаїльської окружної прокуратури Артуру Дмитровичу Котенко від офіцера Збройних сил України, голови громадської організації «Ярош Україна понад усе», члена громадської ради при Одеській обласній адміністрації, журналіста, громадянина України Яроша Павла Геннадійовича. Заява про вчинення кримінального правопорушення, стаття 214 КПК України, яку отримала інспектор слідчого ізолятора Журавльова 21.05.2024 року, де поставила підпис і надала корішки про відправлення дану заяву прокурору. Президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем, повноваження якого припинено 21.05.2024 року, стаття 103 Конституції України, Основного закону України, Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Право недоторканності Зеленського Володимира Олександровича закінчилося 20.05.2024 року, стаття 105 Конституції України. Зеленський Володимир Олександрович, громадянин України, умисно вчинив кримінальне правопорушення, створив загрозу національній безпеці України, обізнано, маючи умисел, змінив межі території України, знищує український народ, геноцид, повалив конституційний лад України, захопив, узурпував владу, заперечував збройну агресію Російської Федерації, Зрада, проросійський зрадник Володимир Олександрович Зеленський. Перше. Зеленський Володимир Олександрович 24.02.2022 року не вніс подання до Верховної Ради України про оголошення стану війни у разі збройної агресії. Стаття це повноваження Президента України, зобов'язання. Стаття 106, частина 19 Конституції України. Відповідно статті 19 Конституції України. Друге. Зеленський Володимир Олександрович 23 лютого 2021 року надав наказ про розмінування Чонгару та Каланчака, на підставі чого військо Російської Федерації захопило лівобережну Україну, вбито український народ, зірвано Каховську ГЕС. Третє. Зеленський Володимир Олександрович 26 жовтня 2021 року надав наказ роззброєння Збройних сил України, заявляючи: "Я не лох, мені 42 роки, здати зброю". Незважаючи на масові протести в Україні, ні капітуляції. Четверте. Зеленський Володимир Олександрович 12 лютого 2022 року заперечував збройну агресію Російської Федерації на прес-конференції, заявив: "Треба готуватися до свят, жарити шашлики". Натомість треба було готуватися до війни. Буданов, розвідка на Раді національної безпеки України та оборони заявив, що буде широкомасштабний напад Російської Федерації. Війна за півроку до нападу. П'яте. 14 грудня 2021 року Верховною Радою України прийнято закон про схвалення рішення Президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році для участі у багатонаціональних навчаннях. Шосте. Заява Зеленського Володимира Олександровича: "Будемо воювати до останнього українця". На підставі вище зазначеного прошу. Перше. Відповідно статті 214 КПК України внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за статтями 111, 442, 436 прим. 2, 109 КПК України та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомостей з дотриманням правил підслідності, стаття 116 КПК України, передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування. Друге. Надати Павлу Ярошу витяг з Єдиного реєстру досудового розслідування, стаття 214 КПК України. Надані додатки. Були надані докази. Перше.
На 23 аркушах, зібрані під час журналістського розслідування. Друге. Відеодокази, надані під час досудового розслідування, будуть. Також, зважаючи на те, що прокурор що області, що прокурор Котенко проігнорували мою заяву відповідно статті 214 КПК України, де чітко зазначено, що я навіть зачитаю, <clears throat> що прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Це частина перша. Також частина четверта зазначено: прокурор зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Також частина сьома. Якщо відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування внесені прокурором, він зобов'язаний протягом 5 робочих днів з дня внесення таких відомостей з дотриманням правил підслідності передати наявні у них матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування. На підставі цього, що прокурор проігнорував мою заяву про вчинення кримінального правопорушення, я звернувся до суду, щоб суд виконав свою роботу і зобов'язав прокурора здійснити його роботу відповідно статті 19 КПК Конституції України, внести відомості до єдиного реєстру. Я звернувся до суду із своєю скаргою слідчому судді Приморського районного суду М. Одеси, копія Генеральна прокуратура, скаржник, офіцер Збройних сил України, голова громадської організації «Ярош Україна понад усе», член громадської ради при Одеській обласній адміністрації, журналіст, громадянин України Ярош Павло Геннадійович. Скарга на бездіяльність Прокурора відповідно статті 303, 306, 307 КПК України. Прокурор окружної прокуратури Одеської області Артур Дмитрович Котенко не вніс відомості про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудового розслідувань, стаття 214 КПК України, за заявою Павла Яроша від 21.05.2024 року про вчинення кримінального правопорушення Президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем, повноваження якого припинено 21.05.2024 року, стаття 103 Конституції України, Основного закону України. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Право недоторканності Зеленського Володимира Олександровича закінчилося 20.05.2024 року. Стаття 105 Конституції України. Зеленський Володимир Олександрович, громадянин України, умисно вчинив кримінальне правопорушення, створив загрозу національній безпеці України, обізнано маючи умисел змінив межі території України, знищує український народ, геноцид. <clears throat> Повалив конституційний лад України, захопив, узурпував владу, заперечував збройну агресію Російської Федерації. Зрада. Проросійський зрадник Зеленський Володимир Олександрович порушив закон України, статті 111, 442, 436 прим. 2, 109 Кримінального кодексу України. Прошу суд. Перше. Зобов'язати прокурора окружної прокуратури Одеської області Артура Дмитровича Котенка вчинити дію стаття 307, частина 2, пункт 3 КПК України. Відповідно статті 214 КПК України внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за статтями 111, 442, 436 прим. 2, 109 Кримінального кодексу України на Зеленського Володимира Олександровича та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомостей з дотриманням правил підслідності статті 216 КПК України передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування. Друге. Надати Павлу Ярошу витяг з Єдиного реєстру досудового розслідування стаття відповідно статті 214 КПК України в зазначений термін. Надані додатки.
Сама заява з підписом від 21.05.2024, де підписано інспектором Журавльовою, яка працює в державній установі Одеський слідчий ізолятор. Також надано талон підтвердження за номером 100 1002 з державної установи Одеський слідчий ізолятор про відправлення даної заяви прокурору. І також такий же талон, що замначальника, виконуючого обов'язки начальника Віталій Колбасою поставлено, що даний лист передано до прокурора. Також, ну, якщо прокурор ссилається, що не бачить, що зазначено в Конституції України, я тоді зачитаю відповідно статті 103, де зазначено: Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Ми знаємо, що закінчився 21.05.2024 року строк повноваження, термін п'ятирічний. Також відповідно статті 105 зазначено Конституції України, Основного закону України. Зазначено, Президент України користується правом недоторканності на час виконання повноважень. Повноваження 21.05.2024 року закінчилися. Також, якщо хочете, поважний суд, ми можемо переглянути докази, які були надані прокурору. Флешка в мене з собою, якщо хочете, ми можемо передивитися.
Ви наполягаєте?
Так, давайте, я наполягаю. Дякую.
Зазначте, які саме файли.
Спочатку відкривайте зрада 1.
Шківки. Якби влада завчасно попередила українців про повномасштабне вторгнення, російська армія взяла б Україну за 3 дні. Про це в інтерв'ю The Washington Post сказав президент України Володимир Зеленський. За його словами, якби він повідомив про те, що вторгнення готується, то українська економіка втрачала по 7 мільярдів доларів щомісяця. За словами Зеленського, це сталося б внаслідок хаосу, який могли би породити в офісі президента таким оголошенням.
Натомість країна була настільки підготовлена до вторгнення, наскільки це було можливо, попри те, що західні партнери не надавали достатньо зброї Україні до початку вторгнення Росії, сказав Зеленський. Нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення, коли західні партнери України та закордонні медіа попереджали про те, що Володимир Путін планує повномасштабний напад на Україну, Володимир Зеленський неодноразово закликав, цитую, не вірити маніпуляціям та фейкам про це. У соціальних мережах деякі опозиційні політики, журналісти та активісти розкритикували заяву Зеленського в інтерв'ю The Washington Post, зокрема через нібито введення в оману суспільства та неготовність країни до оборони. Детальніше про те, чому Офіс президента закликав українців не панікувати, коли там вже знали про те, що вторгнення Росії відбудеться, говоримо далі. З нами наживо народний депутат України від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський. Добрий вечір. А в інтерв'ю The Washington Post Володимир Зеленський сказав, що країна була готова настільки, наскільки це було можливо. Я хотів вас запитати, як ви гадаєте, чи дійсно це так? Тому що досі виникають питання щодо підготовки оборони Маріуполя, наприклад, підготовки територіальної оборони тої ж, яка лише почала формуватися. От яка ваша думка?
Ну, по-перше, дивіться, тут, коли ми говоримо про попередження наших західних партнерів, то тут треба розуміти, що це була інформація, яку надавала системно західна розвідка, і вона підтверджувалася, до речі, і головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Пан Кирил Буданов дійсно попереджав нас про те, що повномасштабне вторгнення дуже з високою ймовірністю відбудеться січень-лютий. Це було десь за півроку до початку війни. Я маю на увазі, попереджав нас, членів Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки в закритому режимі на засіданнях. І говорити про те, що ця інформація мала бути оприлюднена для широкого загалу, то я повністю погоджуюсь з президентом, що це викликало б неминучу паніку, неминучу хвилю міграції з одного боку, дуже швидкої, а з іншого боку, тут, знаєте, треба розуміти, що ворог міг скоригувати плани, якби було відверто проголошено про те, що ми розуміємо, що коли має відбутися. І виключати, що це відбулося не в лютому, наприклад, а в листопаді чи в грудні, ми також не можемо, тому що з квітня-травня минулого року.
Ну тоді якраз я хотів просто нагадати нашим глядачам, що якраз таки в листопаді тоді були ось ці зустрічі Путіна з Байденом, консультації з НАТО, висували в Кремлі свої вимоги до НАТО. Тобто, ну, от це той час був, коли ви такі нібито торги йшли.
Ну, тут питання навіть не в торгах, питання в тому, що Україна цю інформацію мала, але на кордонах України з боку Російської Федерації було зосереджено практично таку саму кількість військ ворога, з якою він розпочав цю широкомасштабну війну. Тобто, за великим рахунком, Путін і його війська були готові до вторгнення в Україну, починаючи з весни минулого року. І будь-яка інформація чи будь-які активні дії з боку України, вони призвели б, на мою думку, вони призвели б до того, що просто план Операції, яку вони почали в лютому, був зміщений там на місяць, на два, на три, і все одно Україна від цього нічого не виграла би, тому що ворог розумів би, що ми починаємо підготовку. З одного боку. З іншого боку, ми діяли так, як мали діяти в умовах тої інформації, яку ми отримували. Я хочу нагадати, ви правильно зазначили, що лише в липні місяці, 16 липня 2021 року було ухвалено закон про основи національного спротиву, який мав би бути, по ідеї, ухвалений ще в 2014-2015 році після початку війни, але в силу різних причин цей закон не ухвалювався. Ми його ухвалили в минулому році і почалося формування територіальної оборони. І, до речі, я переконаний, що саме завдяки, в тому числі і територіальній обороні, і масовому озброєнню добровольчих формувань територіальної оборони план Путіна не був реалізований. Окрім того, і в 2021 і 2022 році на сектор безпеки і оборони в державному бюджеті було виділено рекордні за всю історію незалежності гроші.
Пане Веніславський, якраз про це хочу вас запитати. Дивіться, дійсно, тут багато саме Зеленський звітував перед Верховною Радою, що рекордні гроші були виділені на оборону. Однак, так само, от ви самі згадали про те, що війська армії РФ були біля кордонів України вже навесні 2021 року, і якраз тоді я читав, що Рахункова палата казала про те, що оборонне замовлення не виконується. На той момент вже були певні строки зірвані. Зрештою, потім, в кінці року, Міністерство оборони відзвітувалося, що повністю було виконано замовлення, але були такі проблеми, і я так розумію, це була одна з причин, чому звільнили міністра оборони пана Тарана. От можете це прокоментувати? От чому саме тоді, коли були війська, от тоді зривалися строки?
Ну, я в даному випадку не можу підтвердити, що Тарана звільнили саме за невиконання державного оборонного замовлення чи оборонних плану оборонних закупівель. Справа в тому, що ця, скажімо так, пауза в виконанні плана фінансування сфери безпеки і оборони, вона була пов'язана не стільки з суб'єктивним чинником, скільки зі зміною законодавчого регулювання. Я хочу нагадати, що ми ухвалили новий закон сучасний, який повністю практично відповідає європейським кращим західним зразкам оборонних закупівель, закон про державні оборонні закупівлі, який змінив алгоритм, філософію оборонних закупівель. І якраз 21 рік він став таким переломним, коли ми відмовлялися від державного оборонного замовлення, переходили до плану оборонних закупівель. Звичайно, завжди, коли змінюються радикальні підходи, є певна така пауза в реалізації бюджетних коштів на ту чи іншу сферу. Тому тут це не.
Зрозуміло. Пане Веніславський, я от ще хочу вас запитати, Зеленський в тому ж інтерв'ю сказав, що держава витрачала би по 7 мільярдів доларів щомісяця, якби про вторгнення попередила завчасно. Я так розумію, що це прямим текстом сказано в цьому інтерв'ю, що зараз під час війни 7 мільярдів витрачається, але Українська економіка почала б витрачати такі кошти вже починаючи там, наприклад, з жовтня, так? Чи коректно це? Адже зараз Україна втрачає такі гроші через війну, через об'єктивні чинники, руйнацію інфраструктури, підприємств, втрату роботи населенням, тобто прямі чинники, які впливають на економіку. А він каже, що це лише через паніку такі втрати були. Ну, мені здається, що це некоректно.
Ні, тут не зовсім так. Справа в тому, що завдяки якраз тому, що відбулася війна, Україна кожного місяця з початку війни має мінус там 5-7 мільярдів кожного місяця втрат державного бюджету. Мова йде про комплексний підхід. Тобто, якби було оголошено про те, що ворог нападе, звичайно, відбулися б дуже неконтрольовані процеси з точки зору переміщення людей, в тому числі фахівців, і яким чином відреагувала економіка. Є розрахунки, які підтверджують слова президента, що Україна втрачала би в економічному великі гроші.
Стільки ж?
Тому тут, ну, питання не в тому стільки ж. Ми говоримо про те, що через війну ми зараз втрачаємо 5-7 мільярдів доларів щомісяця.
Угу.
Якби розпочалася паніка, я ще раз підкреслю, знаєте, зараз не можна говорити, як би розвивалися події.
А що це за розрахунки? Ви це проводилися розрахунки ким? Кабміном, можливо?
Ну, Міністерство економіки рахувало і Міністерство фінансів, ці всі розрахунки, вони зараз є, вони, знаєте, якби, ще раз підкреслю, якби було оголошено, що от ворог нападе через 2-3 місяці, то почався б дуже хаотичний, неконтрольований процес і в економіці в тому числі.
Угу.
І до чого це призвело, зараз дуже складно говорити. Тому, знаєте, я переконаний, що та модель поведінки органів влади, яка була обрана, вона була правильна. Завдяки тому, що ця інформація не була доведена до широкого загалу, але військові її знали, вдалося достатньо грамотно побудувати командувачу сухопутних військ генералу Сирському оборону Києва. Було виведено військове формування, які обороняли Київ з місць постійної дислокації, які зазнали ударів у перший день війни, і завдяки тому, що це було зроблено, втрати були мінімальні в перші дні війни. Але це все відбувалося достатньо приховано. І що не можна було зробити, якби не було зрозуміло, що ми прогнозуємо напад ворога. Тому зараз не можна говорити, як було б краще чи гірше, але це те, що Україна втратила значно більше, я в цьому переконаний. Тому що всі ми чудово знаємо оцінки західних і аналітиків, і військових, і політиків, що Україні відводилося там 3-5 днів, максимум там 1-2 тижні для того, щоб вона капітулювала. І, звичайно, якби...
Пане Веніславський, от ви кажете, що Україна втратила значно більше, я так розумію, в економічних термінах. Я просто хочу запитати, от Зеленському часто закидають його фразу про шашлики у травні. Нагадаю нашим глядачам, що так президент намагався заспокоїти українців у січні, мовляв, не панікуймо, ще посмажимо шашлики у травні. І я підозрюю, що для багатьох це стало аргументом. Президент міг заспокоїти людей, багато з них, хто залишився вдома, не виїхали, можливо, з міст і сіл, які потім опинилися під окупацією чи під обстрілами, бомбардуваннями.
Як можна, ну, яке ваше ставлення до цього? Що можна тепер сказати тим, хто ну, родичам загиблих чи постраждалих через те, що вони не були попереджені? Ну, ймовірно, що ці люди, деякі з них могли би виїхати і зберегти своє життя.
Ну, ви знаєте, говорити про те, що інформація дозволила би людям врятувати життя, є абсолютно некоректною, тому що про те, що через декілька днів ворог буде на підступах до Києва і будуть під окупацією Гостомель, Буча, Бородянка і так далі, точно ніхто спрогнозувати не міг, і, на превеликий жаль, навіть ми не могли спрогнозувати, що ворогу вдасться, попри те, що ми були поінформовані про можливі напрямки удару, вдасться зробити саме це в ті строки і в тих місцях. Тому, якби навіть ми розуміли, чи люди знали, що буде війна, говорити про те, що околиці Києва змогли б виїхати, ну, це навряд чи до цього хтось би був готовий і навіть було мало хто прогнозував, що це може так відбутися. Звичайно, війна передбачає втрати, і говорити про те, що ці втрати могли бути меншими чи більшими, якби були люди заздалегідь поінформовані, зараз, на жаль, ми не можемо. Тому що хоч як не ворог, так.
Ну, от ви кажете, що не прогнозували те, що може саме так піти війна, а як тоді?
Ні, було, за інформацією нашого головного управління розвідки, було передбачено, що ворог може нанести ракетні удари по всій території України. Було передбачено, що ворог може розпочати широкомасштабне вторгнення, але те, що він піде з боку Білорусі і з боку Чорнобильської зони, ну, такої інформації, ну, скажімо так,
Ні в української розвідки, ні в західних партнерів не було, я правильно розумію?
достовірно, що вони саме туди можуть направити один із головних ударів, такої інформації у нас в такому обсязі не було.
Ну, от я пам'ятаю, що коли лише в медіа почали обговорювати можливість повномасштабного вторгнення, була така карта від німецького видання Bild, де прям схематично було показано, з яких боків може відбутися напад, і там були, зокрема, стрілочки, так, з боку Білорусі. Чи правильно розумію, що до такого сценарію не були готові?
Ну, скажімо так, за півроку до такого сценарію точно не були готові, до такого сценарію ми почали готуватися десь вже на початку цього року.
Ну і ви, ну, як результат бачимо, що не були до кінця готові. Ну, про це, зокрема, і пан Данілов, секретар РНБО, казав в нашому етері.
Ну, до війни, бути готовим до війни, в принципі, знаєте, ну, ніколи ніхто до війни не готовий. Війна завжди є несподіванкою. І особисто я навіть, попри те, що як член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки був поінформований про можливі оці напрямки ударів і про те, що в лютому відбудеться війна вже, я до кінця сам собі вам відверто скажу, що я не вірю, моя сім'я до останнього дня перебувала в місті Харкові і виїхала лише 24 лютого, коли вже почалися обстріли.
Угу. Зрозуміло, хоча маю сказати, що, ну, я не впевнений, що багато з тих, хто втратив людей, ну, дійсно от, могли би погодитися з вами, але це вже таке питання дійсно умовного способу, якщо говорити про історію. Я пропоную рухатися далі. Питання про Про те, як розгортатиметься війна. Зокрема, от міністр оборони Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав, що він не бачить, щоб війна заморожувалася, але імовірне охолодження бойових дій. Це ось такий термін він використав. Тобто про завершення війни до кінця року вже не йдеться. Я чому питаю? Тому що про це, зокрема, говорив, здається, місяць тому.